Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні буде доволі унікальне відео. Як часто ви взагалі бачили в своєму житті, як люди грають один на один на міду? Тим паче, якщо це на серйозному турнірі за п'ятдесят тисяч доларів за топ чотири цього турніру. Ви сьогодні побачите таке видовище в цьому відео. Справа полягає в тому, що на турнірі онлайновому R E S за п'ятдесят тисяч доларів було три команди в групі А. Це команда Dandelions, Mouz і українська команда Monte. У них була однакова кількість поінтів, між собою вони всі зіграли один один, тому що в групах формат був best of два і все вирішувалось на міду. Тому мідлейнер кожної з команд повинен був грати на ес ефах проти іншого мідлейнера і перемогти у них, таким чином гарантувавши собі те, що вони займуть топ чотири вже як мінімум, тому що там сітка плей-офф, якщо ти перемагаєш перше місце в групі займаєш, то ти топ чотири турніру. Якщо ти е, друге або третє місце, то ти з топ вісім стартуєш. І от що з цього вийшло. У Moonlight, як от видно зразу, як у Суперзадра, у нього немає взагалі ніяких, ніяких шмоток на ес ефі. Такі формати бувають час від часу, ну, щоб скоротити час, але я думав, що, чесно, будуть перегравання саме командні, бо вони окремий день вибрали для перегравань. Ну, типу, не проблема зіграти, зіграти е, в окремий день е, командам, мені здається. А, ну, один на один перегравання на міду — це зазвичай, коли там день закінчився, да, там, коли вже немає часу, і у тебе один на один на міді. Тут вони вирішили ось так зробити. До речі, стоп, а де його артефакти? А. <laughs> Він що, почекайте, він підглянув за артефактами Moonlight, чи що? Об sentry він поставив навіть. Стоп, він зламав один вард, да? Блін, він зламав вард у Moonlight, тобто у нього оверекспа зараз буде. Це, до речі, дуже неприємна історія для Moonlight, бо це вирішує в багатьох ситуаціях. Ну, бачите, правила наступні. Правила того, хто перемагає. Я не знаю, як і тут, чесно кажучи, на сто відсотків, бо організатори не казали цього. Але якщо це один на один solo mid, а це один на один solo mid, треба два рази вбити героя, два рази вбити героя, або ж спушити tower. Так, це один на один solo mid, тобто дві смерті. Е, у героя ти програв, спушений tower на міду ти також програв. І тому у ес еф ось такий закуп ми зараз бачимо. У нього дві гранати, два мангу, фейрік, сальва. Ось е, такий item build у нього. Перед тим, як ми будемо дивитися цю сутичку, у мене є для вас важлива інформація для комунікації з вашою командою.
Друзі, як часто у вас буває ситуація, що ваші тіммейти не чують, що ви їм кажете?
Не блокуй camp на Худвінг. Я Акс, я можу фармити його. Не блоч, не блоч, не... Не блоч! Можеш мене одного залишити? Я можу качатися один проти Джаггера. Агоу, уйди з лінії на Худвінг. Агоу, мене чутно? Куди? Не біжи на Худвінг, там Марс. Куди? Куди ти побіг? Я ж кажу, там Марс. Мене чутно взагалі.
Але я знаю, як зробити так, щоб ваші тіммейти виконували все, що ви їм скажете в доті.
Розбий шмотки. Молодець.
І в цьому вам допоможе новий мікрофон Yeti G X. Мікрофон Yeti G X від Logitech G має виразний і гармонійний дизайн, розроблений для звучання з високою якістю передачі, створений зі стильною та чистою естетикою. А аналоговий експандер регулює рівень підсилення, щоб уникнути відсікання звуку. Програма G-Hub, як завжди, допоможе вам налаштувати мікрофон до ваших вподобань. Тож обов'язково спробуйте, і ваші тіммейти.
Нарешті вас почують.
Тож за посиланням в коментарях під цим відео обов'язково зацініть цей мікрофон. А тепер дивимось мід. Ну тут, в принципі, майже те ж саме, але тут цирклетка, а тут е, дві гілочки. Ну і танго сальва. Зразу розкайловочка пішла. Так. Капець він. Граната? Moonlight? Він виграв. Так, перша смерть є. Капець він на S F The Dire як бот повний зіграв. Він пішов на хайграунд до Мунлайта. До Мунлайта просто пішов на рівному місці на хайграунд, здох. З лоуграунда почав його бити. Но Moonlight поки що в соло для своєї команди. Думаю, що так. Тут розкайловочка знову пішла від S F. Так, є ще один ближній coil. Але Moonlight, бачите, він добре робить, він дає тільки по собі попасти двом, двом кайлам і не підходить впритул до е, цього типа. Так, граната. А він не може ще раз вмерти під тавером навіть. Nice, Moonlight пережив цей напад. Мінус сальва у обох, але у нього не залишилось гранат. У Moonlight дві гранати вже є. Так. Um, що він собі несе? Тут важливо по ресурсам. Бачите, цей несе собі одну сальву, Moonlight собі несе сальву манго. Але у Moonlight зараз е, становище набагато ліпше, звісно, тому що він вже зробив собі First Blood. Е, він вже приніс собі мангусу, у нього взагалом full мана. Тут у тіпа три манго ще є, але йому їх треба натискати, і overlevel у Moonlight. Тобто він у будь-якому випадку зараз буде вигравати розмін койлами, е, тому він за Dire на S F не може підійти і взагалі нічого зробити, бо ну, тут перші койли, а тут вже другі вони. Так, нормально. Поки що Moonlight все робить. У нього out К С повністю. Ой, поганий coil. Ладно, не, не прям критично, звісно, але неприємно. Так, другі кайли. Moonlight. О, він промазав кайлом, він промазав. Капець він бот! Я ліпше зіграю на S F, ніж цей чувак. Все? Все? Все?
Також Moonlight грав ще проти Супріма, це мідлейнера команди Mouz. До цього Supreme переміг у Dandelions, і тому, по суті, все вирішувалось саме в цьому матчі. Відповідно, будь-хто з них перемагає, значить, ця команда займає топ чотири. На жаль, в лайві я не встиг на цей матч. І Дота така особлива у неї історія, що реплеї, котрі до десятої хвилини, якщо вони зіграні менше, ніж за десять хвилин, вона не завантажує взагалі на сервер. І, відповідно, подивитись я ніяким чином це не можу. Але у мене для вас є найліпші хайлайти, дуже швидко. Тут я можу показати вам ось такий доволі сумний момент, де Moonlight повинен був вже виграти у Супріма. До цього він успішно зробив ось такий чудовий First Blood. Ну а виграв він у Супріма ось таким кайлом. І як наслідок, завдячуючи цьому, Moonlight гарантував вже топ чотири для своєї команди на цьому турнірі. Зараз я сітку покажу, поки що можете в коментарях написати, як вам взагалі мій сет на Shadowfiend. Я нічого ліпше в житті не бачив, сподіваюсь, вам це подобається. Ось сам турнір, призовий тут, як я вже казав, п'ятдесят тисяч доларів, але особливість в тому, що ти тут заробляєш R E S поінти, ось ці. R E S поінти, вони дають змогу пройти на лан в Сербії. Відповідно, якщо ти набереш достатньо, у тебе буде прямий інвайт. Тут вже грали navi Junior, але вони провалились на цьому турнірі, хоча б і там і заробили собі п'ятнадцять цих R E S поінтів, але це, ну, абсолютний мізер. Звісно, від них і я, і, напевно, ви очікували набагато більше, адже вони ще й знаходились з Монте в одній групі. Таким чином, Moonlight, вигравши один на один, ось сітка плей-оффа, це Single Elimination, вона буде зіграна доволі швидко. А, скоріш за все, вони будуть грати проти команди Yellow Submarine, тому що в Dandelions заміна. Кідаро тут більше немає, наскільки я розумію, бо Dandelions грали з Санейка вже якийсь турнір нещодавно. Це взагалі дивна історія, бо Кідаро, як на мене, це той гравець, котрий, ну, наче непоганий тіммейт, капітан, але і начебто він цю команду збирав, але <laughs> до останніх змаганнях вони грали з Сонейка, провалились. Якась дивна історія, не знаю, чому він прижитися в цій команді не може. Можливо, звісно, вимушена заміна була, але чогось навряд, я так думаю. Тепер щодо плей-офф. Матч у Монте почнеться другого квітня о вісімнадцятій нуль нуль. Ми, звісно ж, будемо споглядати його на стрімі разом з вами. До цього тут ще буде першого квітня матч, але це мені не дуже цікаво спостерігати, я думаю, по зрозумілим причинам. Що важливо розуміти, так це те, що це, напевно, останній турнір, де ми можемо побачити українські команди у квітні місяці. Наступний буде, ну, тільки в десятих, може двадцятих числах травня, бо там будуть Наві основні грати. Може, поміж цим щось буде цікаве в онлайні, звісно, про що я поки що не знаю, але навряд. В травні там буде вже і Dream League, де будуть грати Наві, в травні буде вже і кваліфікації на Ріад, де буде взагалі кожна, напевно, команда грати на відкриті кваліфікації, хто тільки може. Адже не забувайте, що на Ріаді, на Ріаді алхіміка поставлю, щоб типу ви розуміли, що там можна було багато грошей нафармити. Це буде призовий за сорок мільйонів доларів, по ідеї. Турнір буде в цей раз проходити в Дубаї, наскільки я знаю. Про це ще оголосять, але всі будуть грати саме цю квалу на Ріад. Хоча, може, в квітні ще буде якась європейська проліга, про котру от-от оголосять, і ми з вами також її будемо спостерігати. Але в основному, я думаю, що план такий, що в квітні дуже багато контенту ви побачите, особливо всередині цього місяця, все про новий патч, адже його очікують всі, я думаю, так само, як я, очікуєте його і ви. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра, любі друзі. На все добре.